Пельмені у бульйоні. Саме у бульйоні, а не на воді варяться. Залишився у мене бульйон готовий, який я варила для щавльового борща. Закипів він. Я ще його трішечки посолила, бо він був не дуже солоний, і кинула у нього пельменчики. Хай вони киплять і варяться. Тепер кидаю ще зелень, тому що м'ясний бульйон добре, але коли він з зеленню, він зовсім інший має смак. Дуже люблю укроп. Ну, саме сезон укропу. Кинули, і хай оце весь час вариться пельменчики з зеленню. Тепер кидаю один лавровий листочок, того що не люблю дуже багато, бо гірчить, і перець чорний горошком. Чекаємо, поки вода закипить, вибачте, не вода, а бульйон. І хай варяться вони хвилин 10. Не люблю альденте, не люблю тверде тісто. Завжди варю хвилин 10. І 2 хвилинки завжди даю, щоб настоїлися вже у виключеному бульйончику. Беремо тепер тарілку, наливаємо бульйон з пельменями, зверху ще разочок посипаємо зеленню і обов'язково додаємо сметану. Смак неймовірний, повірте мені, зовсім інший смак, ніж пельмені просто у сметані з оцтом, з маслом. Але я трішечки не розрахувала, не змогла з'їсти всі, які були пельменчики у бульйоні, я їх вийняла, поклала тарілку і з'їм наступного разу.